На вулиці Незалежності у селищі Опішня, що на Полтавщині, замінюють стару тротуарну плитку. Це у рамках проєкту безбар'єрного маршруту, в якому бере участь Опішнянська громада. На цій локації роботи розпочали 3 тижні тому та виконали на 50%.
Тут дуже багато діток із цими колясочками, так що все це потрібно.
Тут живемо, тут немає, тут бордюр немає.
Ми ж тут у центрі.
Задача до кінця 2025 року доробити перший етап безбар'єрного маршруту. Проблема заключається на цю хвилину в тому, що коштів поки що немає. І все, що ми робимо, це робимо за кошти Опішнянської громади, та частина, яка складає 30%.
За умовами проєкту, облаштування безбар'єрних маршрутів має фінансуватись із місцевого, обласного та державного бюджетів.
Оцей безбар'єрний маршрут, на якому ми зараз знаходимося. Вартість оцього маршруту 3 мільйона. Поки що те, що ми робимо, це частка нашого бюджету. Якщо надійдуть державні кошти, коли надійдуть, тоді воно продовжиться. Він у нас іде по колу 4,1 кілометра, де включає в себе все. Загалом вартість всього безбар'єрного маршруту в Опішнянській громаді близько 130 мільйонів гривень. З них 30 мільйонів – це кошти громади. Кожен підприємець, який розташований на безбар'єрному маршруті, зобов'язується зробити свій заклад безбар'єрним.
У Полтаві, яка є пілотним містом, як і Опішня, з облаштування безбар'єрного маршруту оновлювати тротуарну плитку почали підприємці на вулиці Європейській. Це за умови співпраці з міською радою. Завершити планують протягом 10 днів.
В багатьох місцях вона вже потріскана, вона в багатьох місцях просіла через неправильну підготовку цієї ж самої основи. І вона вже втратила свій зовнішній вигляд, по-перше, по-друге, в неї немає тактильних смуг, немає потрібної розмітки на тій самій бруківці, і місто повинно обновлюватись. Загальна площа вкладання тут буде 260 квадратних метрів. Це відрізок від провулку Шухевича, від краю будинку до ресторану перед Злато місто. Повністю викопка землі, викопка старої підоснови, влаштування правильної подушки для вкладання бруківки, 10 см щебінь, геотекстиль, гранвідсів, пісочок, бруківка, просипка, все як повинно бути.
Одним із важливих компонентів цього проєкту є співпраця з бізнесом. І ми раз за разом підписуємо майже щотижня з місцевим соціально відповідальним бізнесом меморандуми. Близько місяця тому із комерційною структурою ТОВ «Центральна ресторація», які є управлінцями кількох закладів гостинності на центральній частині міста, Тротуари і підходи до бізнесів, яких, відповідно, є паралельно до першої черги маршруту безбар'єрності. Якраз ці тротуари ми зараз бачимо за кошти меценатів, кошти нашого бізнесу. Роботи виконуються тут і зараз.
Протяжність безбар'єрного шляху першого етапу у Полтаві до 2 кілометрів. Його вартість близько 100 мільйонів гривень. Цього тижня, за словами Катерини Ямщикової, презентують кінцевий візуальний проєкт «Шлях ветерана».
Роботи в Полтавській територіальній громаді однозначно розпочнуться цього теплого сезону. Робимо те, що, можливо, не відразу видно оком. Це і робота з контактною лінією тролейбусною на центральних зупинках. Є вже ті роботи, які замовляються для інклюзивного входу в Полтавську міську раду, в сам міськвиконком. Є вже ті проєктні роботи, які окремо замовляються для нашого ветеранського центру.
Рух без бар'єрів – ініціатива, яка охоплює загалом 15 пілотних громад в Україні. Реалізувати її розраховують до 2030 року. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.